Щороку наприкінці спекотнього серпня Одеська духовна семінарія відчиняє свої двері для абітурієнтів, молодих юнаків, які почули своє покликання, почули поклик Божої благодаті в їх серцях. Не дивлячись на важкі часи, але завдяки молитв нашому високопреосвященнішому Агафангелу, митрополиту Одеському та Ізмаїльському, Господь дарував їм можливість підготуватися та приїхати для здачі вступних іспитів. І сьогодні серед хвилювань абітурієнти зберігають теплу атмосферу, знайомляться та підтримують один одного. Абітурієнти пройшли усний іспит з основ православної віри, історії Старого і Нового Заповіту, богослужбового уставу, історії церкви, а також продемонстрували навики читання церковнослов'янською мовою та вміння церковного співу. В кінці іспиту абітурієнти пройшли співбесіду з ректором та проректорами семінарії.
В первые минуты, когда я только пришел сюда, я почувствовал благоговение, которое здесь возвышается. Мне очень приятно. Соответственно, было переживание и есть переживание, как пройдут испыты, экзамены. Но здесь очень благодатный и прекрасный край.
Моего духовного отца и настоятеля Александра и также моих родителей я смог попасть в это благодатное место. Ну, мне здесь очень понравилось, потому что меня здесь хорошо встретил отец-ректор с любовью. И также здешние семинаристы проявили ко мне понимание и помогли мне здесь обосноваться. Побывавши здесь, я понял, что это место, оно и вправду как будто святое. Здесь ты наполняешься любовью, и здесь реально, ну, классно находиться.